КНДР відправить до Росії 25 тисяч робітників для виробництва шахедів. Про це повідомляє японська телерадіокомпанія, посилаючись на дипломатичні джерела в Росії та на Заході. Завод розташований в Алабузькій спеціальній економічній зоні у Центральній Російській Республіці Татарстан. Північна Корея допомагає РФ в обмін на навчання в експлуатації безпілотників. Я нагадаю, у червні 24-го року Путін та Кім Чен Ын підписали у Пхеньяні договір про стратегічне партнерство. Документ передбачає надання взаємодопомоги у разі агресії проти однієї із двох країн. Після цього КНДР направила своїх військових до Росії для проходження військової підготовки. Ну і загалом про те, на якому етапі зараз співпраця між Росією і КНДР, і не тільки. Про це ми будемо говорити далі із нашим гостем. Це буде колишній посол у Південній Кореї, який точно знає ситуацію, та й загалом, яка зараз, наскільки напружена зараз ситуація і між Південною Кореєю і Північною, яка роль може бути Росії безпосередньо у відносинах цих двох країн, ну і чого очікувати далі від такої тісної дружби Путіна і Кім Чен Ина. Про все поговоримо з нашим гостем. Це Олександр Горін, з нами на зв'язку, дипломат, заступник міністра закордонних справ у 2008-2011 роках, колишній посол у Південній Кореї. Добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви знайшли час.
Доброго вечора.
Хочу з вами поговорити про те, на як...
Ну,
Прошу, прошу.
ви сказали, що я знаю все і можу відповісти на таке питання, але мені здається, в світі зараз ситуація така, що ніхто <laughs> не знає, чим все закінчиться. Але все ж таки спробуємо проаналізувати те, що відбувається стосовно Північної Кореї і Південної Кореї.
Так, ми точно не знаємо, чим все завершиться, але ми бачимо, як все розвивається, і, очевидно, тут і причинно-наслідкові якісь, можливо, є зв'язки, тому давайте спробуємо розібратися. Як би ви загалом зараз, пане Олександре, оцінили рівень співпраці між Росією і КНДР? На який новий рівень вона виходить, якщо уже аж 25 тисяч північнокорейських робітників Кім Чен Ын відправляє в Росію для того, аби шахеди відправляти? Ті шахеди, які будуть по наших з вами летіти головах.
Розумієте, вони визначили свій рівень співробітництва. Це стратегічне партнерство. І вони підписали договір про стратегічне партнерство минулого року, і цього року вони, ну, з помпою відзначали річницю цього. Шойгу цього року двічі побував вже в Північній Кореї, і на останньому прийомі, де був присутній посол Росії, ну, всі сходилися в тому, що відносини будуть тільки розвиватися. Корея допомагає, <laughs> таке цікаве слово, Росії на трьох напрямках. Перше – це Збройні сили, військовослужбовці. Друге – це ракети, і третє – це амунішн, це боєприпаси.
Ну, 25 тисяч – це багата, велика цифра, і вона свідчить про те, що Російська Федерація хоче використати дешеву робочу силу Північної Кореї для того, щоб збільшити виробництво дронів, які використовуються проти України. Але Північна Корея зацікавлена в тому, що у відповідь північнокорейці будуть підготовлені оператори дронів, які вже є прямою загрозою Південній Кореї. І мені здається, що Південна Корея має на це якось прореагувати. По-друге, 80%, як кажуть зараз спеціалісти, боєприпасів, снарядів, вони теж виробляються Північної Кореї. І це вигідно корейцям. Вони десь за короткий проміжок часу заробили 20 мільярдів доларів. І по-третє, це працевлаштування. З китайцями воно ускладнилося, я не знаю причин, але Росія надає таку можливість працевлаштувати і, скажімо так, піднімати потрошки рівень життя в Північній Кореї. Це і пропаганда, і...
А скажіть, пане Олександре, а от для Північної Кореї що важливіше – гроші, чи досвід, чи співпраця?
Я думаю, що для Північної Кореї важливі всі три компоненти, про які ви сказали. І серед них, мабуть, мені здається, от досвід прямої участі в бойових діях, де задіяні сучасні технології, і мати такий досвід – це дуже-дуже велика справа. При тому, що в грудні 23-го року Північна Корея відмовилася від ідеї об'єднання Кореї. І вони вбачають майбутнє Кореї тільки якщо все буде під володарюванням Північної Кореї. Це такий зараз підхід.
Головний розвідник України Кирило Буданов свого часу заявляв, що в обмін на солдатів, які Північна Корея посилала воювати на Курщину, нам ми знаємо добре, що вони там були, деякі з них вже навіть були в українському полоні.
У Північної Кореї, звичайно.
Цікаво, звісно, яка їхня доля, це поки достеменно невідомо. Але тоді Буданов казав, що КНДР цікавлять не тільки гроші, а й ядерні технології, очевидно, якими може ділитися Російська Федерація. До чого готується Кім Чен Ин?
Ви розумієте, я може, не погоджуся тут, тому що, в принципі, ядерна зброя в умовах задіяння її в конфлікті з Південною Кореєю, вона не працює. Чому? Тому що все знаходиться настільки близько одне від одного, що найбільш ефективно, наприклад, для північних корейців стосовно Південної Кореї використати звичайні ракетно-артилерійські системи, наприклад, як «Торнадо», як «Смерч».
Угу.
Сеул знаходиться на відстані 60 кілометрів від ДМЗ. Ви самі знаєте, що це таке от в наших умовах, коли Харків обстрілюється ракетними і нічого не залишається.
Да.
Тому, як на мене, то це дуже-дуже, скажімо, ефективна зброя у північнокорейців проти південних корейців. Ну і ніхто не каже зараз про хімічну зброю Північної Кореї. Північна Корея вийшла з договору про обмеження і знищення хімічної зброї. І знов-таки, беручи до уваги 60 кілометрів до Сеулу, це може бути дуже-дуже, скажімо так, негативні наслідки. Слід відзначити, що в Сеулі проживає приблизно 40% населення Південної Кореї. Це одна з країн, одна з столиць з таким високим показником концентрації населення. Ось тому, да-да.
Пане Олександре, прошу, да, у нас зі зв'язком, видно, на секунду, я вас трохи довше чую. Пане Олександре, а коли говорити про співпрацю, ми з вами говоримо, ми зараз зустрічаємо все частіше інформацію, що здебільшого в КНДР зараз катається Шойгу. Очевидно, для того, щоб якісь підготовчі там готувати зустрічі, там, можливо, Кім Чен Ина і Путіна безпосередньо. Може бути ще якийсь новий етап цієї співпраці? Тобто я до того, чи часом представників КНДР ми не зможемо найближчим часом побачити на фронті у нас в країні?
Ви розумієте, мені здається, що Шойгу їздить не для організації якихось зустрічей, а Шойгу їде з практичним, скажімо так, завданням отримати більше зброї від Північної Кореї. Це моя така думка. Це по-перше. По-друге, ви дуже-дуже правильно помітили, що Північна Корея бере участь у війні проти України на Курщині. Але формально, юридично, Північна Корея не є агресором проти України, тому що на даний момент, наскільки мені відомо, може якісь є дані інші, північно-корейські війська на території України не з'являлися. Я можу помилятися, я тут не можу сказати. Ось. Тому не виключений той факт, що північно-корейські війська можуть з'явитися і на в Україні.
Для Кім Чен Ина такий досвід реальної війни, ну тобто те, що вони бачили на Курщині, ясно, що їх там полягло величезна кількість, але ну, от досвід такої війни, він для нього важливий в умовах і непростих відносин з тим же Сеулом.
Ні, звичайно. Ну, відома цифра, та, що була оприлюднена, десь 6 тисяч вбитих і поранених з північно-корейської сторони були. Для Кім Чен Ина це дуже важливо мати бойові збройні сили з досвідом бойових дій. Але мені здається, що у Кім Чен Ина є ще одна, скажімо так, внутрішнє його розуміння. Він стає на один рівень з тими, хто вирішує долю сучасного світу. Тобто я і кардинал, я і...
Угу.
Пам'ятаєте ви в тому кіно, <laughs> яке було про <laughs> Да.
Так. Всі нормальні країни відмовилися співпрацювати з Північною Кореєю, з Кім Чен Іном, а Путін за.
Да. А тут от Путін, і більш того, ну, того, що є в пресі, і китайці теж, вони не проти цього.
Так.
Хоча на перших етапах, коли я давав інтерв'ю, наприклад, я казав, що Китай може сказати своє таке дуже вирішальне слово, і північнокорейці не з'являться на території конфлікту, на території оцей агресивних дій Російської Федерації проти України.
Угу. Як гадаєте, пане Олександре, а чому це так вигідно Російській Федерації?
Ось то,
Ну, до них їдуть зараз на завод робітники, які будуть шахеди складати. Їхали військові, вони казали, елітний спецназ північно-корейський, який помирав на полях Курської області у боях із нашими силами оборони. До них їдуть зараз сапери для того, щоб розміновувати територію, очевидно, тієї ж таки Курської області, але підозрюю, що зарано трохи вони планують це робити. Путіну просто шкода своїх, в що я не вірю ще більше, аніж у все інше.
ви знаєте, ну, їдуть не тільки сапери, а їдуть інженерні війська, які будуть будувати і фортифікаційні споруди.
От.
А корейці, вони будують дуже непогано, і так як закріплена ось зона на кордоні між двома Кореями, це, мабуть, зараз найбільш закріплений кордон між двома країнами. Це по-перше. По-друге, Російська Федерація отримує дешеву робочу силу, яка може збільшити багатократно виробництво шахедів. Тому що навіть не тільки шахедів, а і інших дронів, які можуть бути використані в їх агресивній війні проти України. А зараз вирішує не один дрон, а вирішує, скажімо так, сімейства дронів справу, те, що називається рой дронів, коли летять 30, досягає цілі 10, але знищення є 100%. Тому, мені здається, збільшення виробництва дронів, включаючи баражуючі заряди, вони для росіян це один з пріоритетів. Тому вони використовують можливість мати такого, скажімо так, союзника по повній програмі.
Угу. Пане Олександре, який зараз градус напруги між Південною Кореєю і Північною Кореєю? Ось 11 червня з'являється інформація про те, що Південна Корея припинила пропагандистські трансляції через гучномовці, спрямовані на Північну Корею. Міністерство оборони Південної Кореї повідомляє, що це крок щодо відновлення довіри і просування діалогу із КНДР. Як би ви оцінили зараз те, що відбувається між двома Кореями? Ви добре знаєте, як і що про це думають у Південній. Вони пішли далеко вперед, але що між ними зараз?
Ви знаєте, те, що відбувається, це, скажімо, історичний підхід лівих урядів Південної Кореї. Все почалося з соціалістичних урядів ще при Кім Чен Джуні, потім дуже був проповідником цієї лінії Мун, під час якого відбулися, скажімо так, історичні, як називаються, зустрічі Трампа з Ким Чен Ыном, три зустрічі було, плюс були саміти між двома Кореями, але вони не привели до результату. Значить, новий президент Лі, він теж представляє цю партію, демократичну партію, яка ось має, ну, скажімо так, слабкість до того, що необхідно ну, мати довіру, зближення. Але цей президент, він, на відміну від Муна, хоче, щоб це було довіра адекватна, пропорційна. Іншими словами, якщо я роблю крок назустріч, то і маю право очікувати кроку назустріч. В результаті вони припинили, по-перше, на це, ну, як ви сказали, передачі пропагандистські, а з іншого боку, він навіть виступив проти ну, посилання оцих от пропагандистських матеріалів шляхом куль через кордон.
Угу.
І як результат, він вже порушив рішення Конституційного суду Південної Кореї, який, якщо не помиляюсь, у 2023 році визнав неконституційним заборону використання оцих от такого засобу, як кулі для передачі пропагандистських матеріалів на територію Північної Кореї. То, ви бачите, така...
А між людьми...
А між людьми дуже все просто. Південні корейці, вони виступають за те, щоб якомога більше північних корейців ну, переходило на їх сторону і інтегрувалося в їх суспільство. У всякому разі, так було раніше. Ну і ви сказали, ми не знаємо судьбу, долю тих, хто попав в полон в Україну.
Так.
Я думаю, що доля їх...
Південна Корея тоді казала, що вони готові їх забрати, готові їх до себе прийняти.
Я <laughs> не побоюся сказати, що ті, які попали в полон, і їм, до речі, дадуть право вибору, їх не передадуть прямо. Розумієте? Незважаючи на те, що ми казали, що ми передамо в обмін на наших військовослужбовців, я думаю, що це була з нашого боку, ну, трішки, ну, скажімо так, пропагандистський підхід, тому що, звичайно, демократичні правила потребують згоду тих людей або на повернення, або на переїзд до Південної Кореї, а Південна Корея прямо заявила, що вона готова їх прийняти.
Угу. Добре, а північні корейці, вони, ну, в своїй більшості, можливо, якщо так можна говорити, хотіли би перейти в Південну Корею? Просто це неможливо?
Ви знаєте, більшість північних корейців, вони такі самі, як і росіяни, які думають, що тільки вони вирішують судьбу світу, всі інші – це зло, а ну, тільки в Північній Кореї була можливість показати фінал чемпіонату світу з футболу, де північно-корейська збірна перемогла, ну так кажуть, <laughs> тому що анекдот, не знаю, але кажуть, перемогла бразильців з рахунком 7-0. І всі в це повірили.
Ну так. Да. Пане Олександре,
Да, то есть, да.
давайте поговоримо ще, допоки КНДР допомагає Російській Федерації.
Будь ласка.
Ми намагаємося залучитися підтримкою європейців і шукаємо тут, хто би підставляв нам теж так само сильно плече, як Кім Чен Ин підставляє Путіну, відверто кажучи. Я в цьому контексті хотіла би і про Нідерланди також з вами поговорити, які вам теж не чужі, де ви також працювали. Як ви оцінюєте зараз їх залученість, їх включеність в російсько-українську війну, звісно, з точки зору допомоги Україні?
Ну, Нідерланди номер 3 по наданню грошей на наші потреби в боротьбі з агресором.
Угу.
Ну і остання заява міністра оборони Нідерландів, який, мені здається, навіть сьогодні це заявив, що Україна має найсучасніші, найефективніші збройні сили в Європі. І більш того, якщо ви пам'ятаєте, сама міністерка закордонних справ Європейського Союзу Каллас, ну, процитувала генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який заявив, що каже, якщо ми не будемо допомагати Україні, то тоді будемо вчити російську.
Чому російську? Да.
Але ви знаєте, це історичний факт. В Збройних силах Нідерландів під час холодної війни російську мову вчили. І більш того, ну, скажімо, базовий всі вищі офіцери, вони мають навики російської мови от з тих часів. Ви знаєте, у мене була дуже цікава колись така історія. Мені розповіли співробітники нашого посольства, це було до мене, до того, як приїхав, але історія дуже цікава. Приїхав хтось з наших керівників Збройних сил на рівні Генерального штабу і попросив повести його в Кейкенхоф.
Генералітету. Угу.
А це було в грудні місяці. Ну, ви знаєте, Кейкенхоф – це там, де квіти, там дуже красиво. Ну, і, звичайно, що запитали, слухайте, ну, в квітні приїдете, то потім ми вас повеземо. Там же квіти, а які квіти? Мене цікавить Кейкенхоф, тому що коли я служив в Німеччині, то у моєго батальйона <laughs> Кейкенхоф був тією точкою, коли <laughs> мій батальйон танковий мав дійти за 48 годин, якщо почнеться якесь боєзіткнення. Ви розумієте, то людина приїхала подивитися, <laughs> де він мав бути через 48 часів після, да, де ж ми будемо.
Де ж мав бути?
Так от, ви знаєте, Рютте тут має дуже-дуже велику рацію, тому що Європа має розуміти, що Російська Федерація – це ворог. Це ворог. І всі заяви і всі дії, які були зроблені Російською Федерацією, вони спрямовані тільки на те, щоб відновити Російську імперію, саме імперію, не Радянський Союз, в яку ввійшли і Польща, в яку ввійшла і Фінляндія, ну і всі інші країни, там, Балтійські країни, ну і в тому числі і Україна.
Нідерланди наступного тижня будуть в центрі уваги в зв'язку з тим, що в Гаазі буде відбуватися саміт НАТО.
Прикро, але скажу, це буде черговий саміт, де ми не почуємо так, впевненого так, і того, що ми станемо повноцінними членами Північно-Атлантичного альянсу. Хоча мені здається, що українська армія достойна і абсолютно уже заслужила. Чого ви очікуєте, зокрема, від цього саміту і чи важливе місце його проведення? Тому що, ну, Нідерланди, правда, наші партнери, але наскільки це може для нас якось гарно зіграти?
Ну, ви знаєте, я не очікую від цього саміту якихось проривних рішень. Їх не може бути. В зв'язку з тим, що один із основополагаючих союзників України в цій війні, він робить кроки, які, скажімо так, не прикрашають його керівника. І невідомо, що буде далі. Саме тому Європа ще не, як на мене, я так думаю, ще не готова озвучити своє конкретне бачення того, що вона буде робити на підтримку України. Це буде зроблено досить швидко, але не на саміті НАТО в Гаазі.
Я вам дякую величезне за вашу аналітику, за те, що ви долучилися. Олександр Горін був з нами на зв'язку, дипломат, заступник міністра закордонних справ у 2008-2011 роках, колишній посол Південній Кореї. Дякую вам дуже.